21 травня команда NikopolCity провела перший круглий стіл у рамках проекту «Медіатори громад». Тема заходу – проблема працевлаштування у прифронтовому місті, виклики, з якими стикнулися як роботодавці, так і шукачі роботи.
Нема потреби, мабуть, підприємства або на платформі, яку дивитись кожен охочий, можна знайти вакансії з наданням житла по Україні.
Із гостями говорили про вплив війни та обстрілів на ринок праці, про програми перекваліфікації та навчання, допомогу та підтримку ВПО та про прогнози щодо розвитку ринку праці у Нікополі. На сьогодні у Нікопольській філії Центру зайнятості зареєстровано 165 актуальних вакансій, і вони додаються кожного дня.
А взагалі, якщо брати розвитку, да, то ми бачимо, да, що зараз
Є пропозиції від комунальних підприємств, металургійного комплексу та підприємців.
всі вакансії служби зайнятості розміщені на платформі, яку може придивитись кожен охочий. На сьогодні певні підприємства також, щоб зацікавити людей або мати більш якісь переваги, додають також, да, і можливість бронювання певних професій. Крім того, на сайті служби зайнятості, саме, може, це зручно для внутрішньо переміщених осіб, можна знайти вакансії з наданням житла по Україні. Тому, в принципі, вакансії є. Хоча ми бачимо на сьогодні певні проблеми з тим, що, в принципі, нестача кваліфікованих кадрів. Тобто ті ж електромонтери, слюсарі, токарі потребуються певних високих розрядів, а, на жаль, хто перебуває на обліку, чим, в принципі, обумовлено неукомплектування цих вакансій, що певних працівників на певний час немає. Якщо навіть особа не має певної кваліфікації, певної професії, то служба зайнятості допомагає і з перенавчанням, з можливістю отримати ваучер для отримання нової професії або підвищення кваліфікації. Тобто є варіанти, які допоможуть опанувати професію і потім працевлаштуватися.
Паркове господарство – одне з комунальних підприємств, яке постійно у пошуках нових співробітників.
За рахунок великої кількості підприємств.
У зв'язку з розширенням діяльності тут шукають юрисконсульта, бухгалтера та представників виробничих професій – трактористів, озеленювачів та вантажників.
В зв'язку з тим, що займаємося тепер з 1 березня вивозом твердих побутових відходів. Ну, водії, трактористи, вантажники. Тобто, якщо людина шукає роботу і дійсно хоче працювати, то у нас завжди є вакансія.
Суттєвий дефіцит на ринку праці у Нікополі серед професій онлайн. На жаль, ані бізнес, ані великі промислові підприємства не розглядають можливість мати спеціалістів, які могли б працювати віддалено.
Поки була можливість працювати так тривалий час в інтернеті, Ну, майже до сьогоднішнього дня. То це якось дозволяло існувати і вирішувати свої питання. Зараз, на жаль, такої можливості немає, тому що компанії навіть у великих містах, з якими я співпрацював тривалий час, вони закриваються, вони скорочують будь-які витрати, мінімізують. Я розумію, чому війна і, ну, все зрозуміло. Тому для мене актуально було б працювати дистанційно або хоча б частково.
Учасники круглого столу упевнені, що після завершення війни та обстрілів Нікополя ситуація на ринку праці стане кращою. Бізнес та підприємства знову запрацюють на повну потужність, тим самим забезпечивши нікопольців роботою.